Ну, як пішла ковбаса на 3 метри, на цілий стіл, просто таке довжелезна, довжелезна.
Яке ваше улюблене місце для перерви або способи відпочинку під час зміни?
На перерву йдемо, посидимо, поспілкуємося і все, ну, на каптьорка.
Це типу наша каптерочка, де ми сидимо.
І піти на бесідку, і просто сидіти і грітися. Так.
Після роботи, та я не знаю, поспати.
Наша робоча кімната. Ми обговорюємо, підсумовуємо щось. І деколи навіть приємно просто сидіти помовчати.
Згадайте найцікавішу або найнесподіванішу історію, що трапилася з вами або вашими колегами тут на виробництві.
Ми закінчуємо роботу, все лишається півгодини, все спокійно, все добре, ми починаємо робити останню ковбасу, нас застрягають кліпси в кліпсаторі, і все. І ми розуміємо, що ми на шосту не поїдемо додому.
Це більш такі святкові дні. Ми тоді приносимо якісь солодощі, стараємося посидіти, випити тої кави, чаю.
Я ще дуже багато не стояла коло кліпсатора, а я забула, що то треба включити сам шприц, щоб воно ділило ковбасу. І я забула, воно як пішла ковбаса на 3 метри, на цілий стіл, просто таке довжелезна, довжелезна ковбаса.
Чим займаєтеся після роботи, щоб перезавантажитись та відпочити?
З коліжанками десь ідемо собі на лавочку.
З кимось поговорила, погуляла, та й прийшла, лягла спати.
Маю час, іду до внуків, бо в мене вже троє внуків.
Та квіти. Я дуже люблю квіти, в мене дуже багато троянд. І я от йду ними відпочиваю.
Саме що готую, гуляю.